Так хотів би мій чоловік, або мій чоловік помер саме за ці ідеали. Росіянки від мала до велика використовують фінал земного шляху своїх чоловіків і свій новий статус не тільки для того, щоб купувати лади. Це новий тренд у пропаганді. Використовуючи жалість і стан жертви, вони будують кар'єри, відбілюють Росію, Путіна і просто колотять бабки. Смерть – це нова стара валюта, яку використовують, аби купувати виборців. Сьогодні розповім про тих, хто використовує це наповну, від хороших русських до республіканців і монетизації онкологічних захворювань. Вмощуйтесь зручніше, починаємо з Юлії Навальної.
Что бы сделал Алексей на моем месте? Я уверена, что он бы был здесь, он был бы на этой сцене.
Це перший виступ Навальної після новини про те, що Олексій помер в колонії. В той же день вона про це дізналась. Що робити, коли є чутки, що твого чоловіка забаранили в колонії? В будь-якій незрозумілій ситуації виходь на трибуну і говори про мову, а там будь-що буде.
И этот режим и Владимир Путин должны понести персональную ответственность за все те ужасные вещи, которые они делают с моей страной, с нашей страной Россией в последние годы.
Дата тодішнього виступу – шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. На той момент на території континентальної Європи йде найкривавіша війна після часів Другої світової, і причому триває вона вже як п'ять сталінградських битв поспіль. І тому в виступі Навальної не прозвучало жодної інформації тоді про Україну, але тоді народилась політик Юлія Навальна, виступаючи на Мюнхенській безпековій конференції. До речі, колись так само народився і диктатор Путін на тій же трибуні тієї ж Мюнхенської конференції. Тоді в дві тисячі сьомому пані Меркель ще посміхалася на початку промови, а далі Путін вперше у відкриту звинуватив НАТО у розширенні, США у домінуванні на планеті і одноосібно розпочав нову холодну війну.
То, что было сказано вот совсем недавно нашим коллегой, министром обороны Италии, либо он выразился неточно. Я, во всяком случае, услышал, что э, легитимным применение силы может считаться только в том случае, если решение принято э, в НАТО или в Евросоюзе или в ООН. Если он действительно так считает, то у нас с ним разные точки зрения. Или я ослышался. Легитимным можно считать применение силы, только если решение принято на основе и в рамках ООН.
Оце так несподіванка.
В Болгарии и Румынии появляются так называемые легкие американские передовые базы по пять тысяч штыков в каждой. Получается, что НАТО выдвигает свои передовые силы к нашим государственным границам. А мы, строго выполняя договор, никак не реагируем на эти действия. Думаю, очевидно, процесс натовского расширения не имеет никакого отношения к модернизации самого Альянса или к обеспечению безопасности в Европе. Наоборот, это серьезно провоцирующий фактор, снижающий уровень взаимного доверия.
И у нас есть справедливое право откровенно спросить, против кого это расширение.
Але повертаючись до Навальної, з народженням її як політика викристалізувався ось цей образ перекладання провини, що у всьому винен Путін, а не росіяни загалом. В її інтерв'ю телеканалу «Дождь» її напряму запитали, хто, окрім Путіна, винен у цій війні.
Люди, которые воюют, ну, конечно, они несут а, ответственность за эту войну. Я хочу напомнить, что очень много артистов, которые они несут ответственность, потому что являются лидерами общественного мнения, у них есть фанаты, у них есть люди, которые любят их песни, которые любят их фильмы. Эти люди полагаются на них, на их мнение. И, конечно, эти люди, которые продолжают разжигать войну и говорить, что это нормально, разумеется, они ответственны, потому что такие люди, артисты, которые, допустим, на виду, они несут ответственность не только за себя, но и за тех людей, которые к ним прислушиваются и которые их любят за хорошие песни.
А есть данные соцопросов, из которых следует, что очень много людей в России поддерживают войну, обычных людей. И есть такое расхожее мнение, что это имперская война российского народа.
Какие-то большие а, соцопросы по тому, а, поддерживаете вы или нет войну, сейчас, мне кажется, вообще не могут быть релевантны.
Олексій Навальний, будучи в колонії, випустив маніфест, присвячений війні в Україні, який можна звести до трьох пунктів, які нас цікавлять. Це необхідність повернути кордони дев'яносто першого року, вивести всі війська російські з України і виплатити Україні репарації. Натомість Юля не взяла ці меседжі, а використовує більш зручні, ті, які заходять на ширшу категорію росіян. Навальний колись сказав «Крим не бутерброд», за що потім вибачався, це теж, ну, розширення аудиторії, скажімо так, да? А Юля, вона зараз бекає, мекає і щось там розповідає про російські паспорти в Криму.
Crimea belongs to Ukraine and de facto it belongs to Russia now. And it will be a complicated question because don't forget about millions of people who now got Russian passports.
І часто подібні вислови звучать, в принципі, від російських опозиціонерів. Наприклад, Ілля Яшин сказав якось, що можна було б і краще використати російську армію, а не те, що Путін.
Ты, Путин, воюешь с Украиной изо всех сил. Ты растрачиваешь весь военный потенциал нашей страны, бог знает на что.
Не знаю, як у вас, у мене вся ця російська ліберальна тусовка викликає чи то посмішку, чи то бажання запитати їх, бля, ну ви серйозно? Бо лідер їхньої опозиції, якого перед цим траванули бойовою нервово-паралітичною речовиною, його там дивом врятували, але він вирішує повернутися в Росію в надії, що там він комусь потрібен, але вони його здають ще в аеропорту, Левіафан його хаває, і замість того, щоб кричати про те, що треба скинути режим, брати владу в свої руки, замість того, щоб організовувати якісь е, очаги сопротивлення, я не знаю, влаштовувати революцію, Ем, замість того, щоб перемогти на полі бою, спаливши Кремль, його дружина що робить? Закликає перемогти Путіна політично. Мыши плакали, кололись, но продолжали жрать кактус.
Мы никогда не боялись больших и длинных кампаний. Алексей никогда не боялся, и я не боюсь. И объявляю большую кампанию против «Единой России» к выборам две тысячи двадцать шестого года. У нас есть год, чтобы поговорить с каждым избирателем, до которого мы сможем так или иначе достучаться. Чтобы убедить их ни в коем случае не голосовать за «Единую Россию».
Інша історія з політичним піаром – це дружина загиблого Чарлі Кірка. Пам'ятаєте американського громадського діяча, політика, який активно дебатував зі студентами в кампусах, і під час цих дебатів його і бахнули пострілом в шию. Так от, його дружину тепер показує Сі Бі Ес, і вона один з найбільших активів республіканців.
An assassin took Charlie Kirk.
Убивця, який забрав життя Чарлі Кірка, залишив Еріку Кірк вдовою, одну з найбільших консервативних груп країни, без лідера. Чи може вона допомогти об'єднати американців у програмі Таун Холл з Ерікою Кірк у суботу на Сі Бі Ес? Справа в тому, що Сі Бі Ес – це канал демократів. Трамп взагалі хотів з ними судитися і вимагав кучу грошей, бо вони нібито е, топили за Камалу Гарріс. Але Камалу вже всі забули, бо на авансцені інша жінка – Еріка Кірк, біла американська жінка, яка на похоронах свого чоловіка вийшла і милосердно по-християнськи вибачила вбивцю свого чоловіка.
On the cross, our Savior said, "Father, forgive them, for they not know what they do." That man, that young man, I forgive him.
Ну і в такий момент християнського єдинства всієї Америки, хто спустився з Олімпу, аби підставити мужнє плече тендітній жінці?
Erica, please come out. Erica.
Трамп не просто так осідлав цю історію, бо наступного року в них там чергові вибори, а аудиторія Чарлі Кірка – це організація Turning Point ю ес ей. Вони пропагують консервативну політику в середніх школах, коледжах, університетах. І ця організація зростає серед усіх інших американських найшвидше серед е, всіх кампусних відділень. Ну і в принципі вона має одну з найбільших консервативних молодіжних груп в Україні. Станом на дві тисячі двадцять третій рік доходи організації перевищили вісімдесят три мільйони доларів. Для того, щоб описати це в українських реаліях, таку суму, це повністю збудована з нуля величезна обласна лікарня, чи, наприклад, дві-три міських лікарні якогось великого обласного центру, або дев'яносто п'ять повністю укомплектованих найтоповішою технікою реанімаційних відділень. Ну, тобто, ви зрозуміли, це величезна сума. І тепер члени цієї організації на наступних виборах топитимуть за...
Ніхто ніколи не замінить мого чоловіка. Ніхто. Але я бачу певні схожості мого чоловіка з Джей Ді, з віце-президентом Джей Ді Венсом.
Оці обійми з Джей Ді Венсом стали мемотворчими. Вся Америка заговорила про їхній роман. Обручка зникла з пальця дружини Джей Ді Венса. І аби ми не зникли з рекомендації Ютубу, як Джей Ді Венс з сімейних посиденьок, будь ласка, підтримайте нас лайками і підписками. Це важливо, адже такий формат, він непритаманний наші, нашому ютуб-каналу. Проте, якщо це відео набере більше сотні тисяч переглядів, ми робитимемо такі спецвипуски час від часу, і тому все залежить від вас. Підписки допоможуть нам вийти на рекомендації, на головну сторінку у людей, які ще досі нас не бачили, тому дуже на вас розраховуємо. Але пальма першості, гран-прі Кубку страждань, чемпіонка монетизації трагедії – це Маргарита Сімоньян. Її кар'єра почалася з обгладання кісток жертв Беслана. Тоді ще журналістка з президентського пулу робила сюжети про захоплення школи і розповідала, що силовики ні в чому не винні.
Сейчас в самом эпицентре событий Маргарита Симоньян. Заложники, воспользовавшись... Мама. Вы знаете, Михаил...
У вас действительно стреляют.
Все началось неожиданно. Неожиданно для родственников, дежурящих на улицах вокруг школы, для журналистов, неожиданно для штаба по спасению заложников.
Їй віддячать за цю брехню посадою головної редакторки новоствореного Russia Today, який вона очолила в двадцять п'ять років. І за десять років вона перетворить його на головний і найгучніший рупор Кремля у всьому світі. А за двадцять років, послуговуючись тими ж піар-методами, вона побудує сумну, але дуже лайкабельну історію навколо хвороби свого чоловіка.
Ему говоришь: солнышко, если ты меня слышишь, моргни, он моргает. Я ему что-то говорю: пойдем домой, пойдем домой. Он рот открывает, вот так начинает шевелиться, руки протягивает. Представляешь, я каждый день к нему хожу. Ты куда думаешь, я поеду вот отсюда? Ты меня отпусти поскорее, потому что он меня ждет. Мне отвечает, мы с ним общаемся. Я ему ножки поцелую, а он вот так вот пальчики вот так на ногах сгибает.
Кеосаян пробув у комі дев'ять місяців, і за цей час у Маргарити сформувався такий собі контент-план, як заповнити своєю трагедією весь російський ефір. Восени вона повідомляла в ефірі Соловйова, що в неї рак.
За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь, под этим орденом. И я все равно пришла, потому что патриарх сказал, что я воин.
Маргариточка, ёбушки, воробушки, за що ж тебе такое горе? Не подумала взагалі жодна людина, бо Маргарита зробила стільки лиха людям, що її мандрівка в пекло тільки почалася. До речі, як і мандрівка в пекло багатьох росіян завдяки тому, що наші хлопці захищають нас на сході, півдні, півночі, в небі і на воді, під землею, де завгодно. Я вам обіцяв, що в цьому році більше зборів не буде, але до мене звернулася дев'яносто третя бригада, холодноярці, легендарні, і сказали, що їм спалили за тиждень дві машини, і сказали, що вона їм потрібна терміново. Частину грошей вже зібрали, частину перевели з минулого збору, сорок одну тисячу з нашого, того, якого ви теж донатили. Коротше, друзі, дуже вас прошу підтримати, і якщо ми цей збір закриємо буквально за день-два, вони вже куплять машину, і, можливо, вона до нового року вже поїде в сторону Донбасяо, де вони є. Всі реквізити я залишаю в описі під відео, там є і номер картки, там є і лінк. Можете навести е, камеру свого смартфону на екран, і вас так само перекине туди, кому як зручно, але дуже важливо закрити цей збір, бо дев'яносто третя вона завжди на найгарячіших напрямках ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Але повертаючись до Симоньян, після того, як вона заявила про свою онкологію, треба було закривати питання з Тиграном. На той момент він баклажанував уже дев'ять місяців і якось за дивним збігом обставин за тиждень до його смерті Маргарита Сімоньян влаштовує концерт пам'яті Тиграна, який на той момент ще не вмер.
Участников концерта поставили в неловкую ситуацию. Они фактически записывали вечер памяти при живом Кеосаяне. Через пять дней после записи объявили, что Кеосаян умер. В эфире Маргулис выкручивался. Это не концерт памяти Кеосаяна, это концерт для него, до которого он просто не дожил. Две песни на квартирнике пела дочь Кеосаяна и его первой жены Алены Хмельницкой Саша. И только ленивый не обратил внимания в эфире, что пока Симоньян рыдала под песню Стинга «Until», показывали только их с Кеосаяном фото. Так же, как на похоронах, как будто у Кеосаяна не было больше родных и близких. И его жизнь началась после знакомства с Симоньян.
І навіть на цьому квартирнику Маргарита штовхала кроспромо. Телевізійною мовою кроспромо – це реклама одного проекту всередині іншого. Донька Кеосаяна виступала, а ця в ефірі ен те ве не забула сказати, що ця ж донька грала в фільмі «Кримський мост з любов'ю», сценарій до якого написала Маргарита Сімоньян. Як на мене, це кіношедевр міжгалактичного масштабу, і цього року ми зробили на нього окремий огляд в нашій рубриці «Кіношлак». Цікаво не тільки сюжет, а те, як вони максимально розкрадали російський бюджет на цьому фільмі. Коротше, в описі під відео, під збором буде лінк на цю кіношку. Після того, як це відео закінчиться, то можете подивитися на Маргаритину хвору творчість, бо там просто жесть.
Яка ще анексія? Ну, до захвата Крыма России.
Сталин бы их давно бы всех к стенке бы, как врагов народа расстрелял.
Походу, вот это моя любимая поза йоги.
Давай золотые купола. За пацанов, которые сидят ни за что.
Кто тебя вообще в Крым пустил, подлюка хохлядская?
Еще в СССР присвоят, а в СССР, чтоб ты знала, просто так никому никто ничего не присваивал.
Так само наступного дня після смерті Кеосаяна вся ефірна сітка телеканалу ен те ве була присвячена його персоні. Я, як телевізійник, скажу вам, що е, от якщо він там вночі помирає, а на ранок е, уже вся сітка переділана, це, ну, це зробити неможливо. Це планується зазвичай, сітку можна там через день, через два. Чому? Тому що там багато реклам, спонсорських проєктів, вони купують конкретний час, тобто ти їх порухати не можеш. Е, треба зібрати ці фільми, розташувати е, правильно рекламу, домовитись з усіма, написати купу тексту, купу підводок. Тому, коли помирає хтось такий великий або Відбувається щось таке, там, там спецефір, то е, ну, його роблять через якийсь час, тому що редактори мають все це написати, підготувати, все це видати, або це, там, наприклад, на вихідних виходить. Коротше, важко втрутитись в сітку, але Маргарита змогла, бо вона за нього попросила, за Тиграна, бо, як казав Соловйов, Тигран за себе попросить не мог.
Я не знаю, почему так получилось, но Тигран же за себя никогда не просил и не умел просить. Он был не из тех людей, которые вообще говорят о себе.
Ну а далі, після зіркових похорон Тиграна, куди покликали всіх, кого можна назвати російським шоу-бізнесовим бомондом, Маргарита вийшла в ефір і хриплим голосом сказала, що поки вона відмовляється від хіміотерапії, адже хоче провести як ведуча і взагалі відсвяткувати ювілей Russia Today.
Я сама прохожу химиотерапию. Это последний раз, когда я могу записываться без парика. Наверное, я запишу сразу несколько выпусков. Еще остались выпуски какие-то, которые я записывала с лета. В общем, посмотрим, как распорядится Господь.
Після хімії Маргарита показова в паріку, записує блоги, ходить на ефіри до Соловйова. Вона продовжує писати сценарії до пропагандистських фільмів, максимально вичавивши піарну історію про свого чоловіка та й про свою хворобу. Мені здається, що колись всю її роботу життя будуть описувати так само, як зараз біографи пишуть про пропагандистів типу Йозефа Геббельса з нацистської Німеччини, чи Сефтона Делмера, чи Далмера з Великої Британії. А мені доведеться робити огляди на ці роботи. Звичайно, якщо ви будете ставити лайки і підтримувати нас своїми коментарями і підписками і так далі. Ну, звичайно, і будете донатити на З С У, бо поки ми підтримуємо військо, то вони нас захищають, вони нас будуть захищати в будь-якому випадку, але перемогу наближаємо ми, підтримуючи З С У. Дякую, побачимось.